Це подружжя Свинко, Йосип Михайлович та Марія Михайлівна. Разом вони вже 60 років. Розповідають, познайомилися ще у далекому 1956 році, коли обоє навчалися у Львівському університеті. Правда, на різних факультетах. Він на геологічному, а вона на географічному.
І ми пішли на той вечір. Ну і отак там на вечорі побачились, зустрілися, потанцювали, то вона вже далі знає, як воно було. Ну і так воно пішло.
А було так. Стоїмо ми, дівчатка, географи, і тут підходять хлопці. І переді мною така дівчина, я не хочу казати, що я красивіша була, ну така собі нижче середнього. І він її запрошує. Думаю, як же воно так? Потім ще раз він підійшов, другий танець, і думаю, невже він знову її запросить? Ні, таки мене запросив.
Ага.
Йосип Михайлович впевнений, майбутня дружина закохалась у нього через любов до солодощів.
Вона дуже любила цукорки, тоді були такі дешеві, хороші цукорки, золотий ключик ото.
Чому любила? Я і зараз дуже люблю цукорки.
<laughs> Я її пригостив золотим ключиком.
Ну так, то
<laughs>
Розповідають, одружувалися ще в студентські роки, а от вінчалися на золоте весілля.
Тоді так було модне так зване комсомольське весілля. Так, ми ні шлюбу не брали, нічого, тож не можна було категорично тоді, ви, мабуть, то знаєте.
за шлюб, що його. Ми шлюб з ним брали, аж коли 50 років прийшло від нашого весілля. Отут в нашій церкві катедрі
До слова, Йосип Михайлович – знаний український науковець, кандидат геолого-мінералогічних наук. Розпочинав свій викладацький шлях із Кременецького тодішнього педуніверситету.
Дуже тяжко було, я мав зразу велике навантаження по 3-4 пари в день, вперше в житті і лекції, і все. Справився, через півроку я обрали заступником декана. Ну, а потім вже я попрацював, я поступив заочно в аспірантуру, закінчив аспірантуру заочно, захистився, мене перевели зразу на декана.
на декана.
А потім кілька десятків років роботи вже у Тернопільському педагогічному університеті. Дружина тим часом працювала над сімейним затишком та займалась вихованням дітей.
Ми прожили 60 років. Так, у нас є двоє дітей, так, четверо внуків. Так.
Зараз син із сім'єю проживає в Києві, а донька за кордоном. Тому ця поважна і така приємна пара дає собі раду самостійно. І дуже добре з цим справляються, як і на побутовому рівні, так і в стосунках.
Повинна бути злагода, компроміси, все, тому що ми з різних сімей, різне виховання, в кожного свої підходи до всього є, як люди побираються молоді.
Але треба ті грані стирати. Ну, але тут
Ми віримо в Бога, і це також має велику церква, тим більше тут рядом.
тут треба.
Якщо я ходила, вибач, Йосип, з Нагірного 7 кілометрів, і тато, моя мама хворіла, а тато мене тих 7 кілометрів до Самбора за ручку кожну неділю вів до церкви. От, а тут церква рядом, щоб я не пішла до церкви, я собі навіть цього не уявляю.
Головне, кажуть, взаємоповага та розуміння один одного. І в їхніх стосунках впродовж років саме ці сімейні цінності залишаються незмінними.
Він того, що сам себе лікує, ще й мені Марійка зараз таку таблетку випий, а зараз таку випий, а що тобі, який себе тиск, ага, треба тобі то випити. Ну, що ще хотіти? То вже можна, знаєте, я не знаю, я би бажала, я не знаю, як і у вас в сім'ї, як і у вас в сім'ї, щоб і у вас усе була взаємоповага, взаєморозуміння, а в кінець кінців це називається великою пошаною і любов'ю, тому що не інакше, не інакше. От.
Ось такими є основні рекомендації від подружжя Свинко для щасливого сімейного життя. А ще милі дрібниці. Марія Михайлівна жартівливо заявляє, чоловік у неї завжди ситий, а Йосип Михайлович зізнається, робить їй подарунки. Як, до прикладу, оцей альбом на золоте весілля.